Всім самий величезний величезний привіт! Вітаю вас в АТБ, нова промгрупа. Подивимось, що сьогодні привезли в промгрупу. Так що мощуйтесь зручніше, я думаю, відео буде цікаво, бо дуже багато новинок. Оселедниця, мабуть, вже до свят готуються. Ось така ніжна, красивий принт. Зараз знаємо, яка ціна. Дуже хороші, тепленькі привезли піжамки для дітей. Тут така пандочка. Красиві з пандочками іде ось така кофтинка, і до них ще йдуть ось такі тепленькі штанішки. Кольори, розміри в асортименті. З мусіндрами ось такими. До речі, 100% бавовна. Це добре, що не поліестер, а бавовна, натуральна тканина. Так, тут у нас тепловентилятори. Вже до холодів. Я вже бачу, що люди купують такі тепловентилятори. Три режими роботи, охолодження, два режими обігріву, лампа, індикатор, ручка для перенесення. Так, ціна тепловентилятора 399 гривень. Тут привезли ж саджанці ще. Заважають мені знімати. 229 гривень. Саджанці яблунь. Що тут ще у нас є? Да, все саджанці яблунь. Омивач скла. Мінус 22 витримує. 3 літри 119 гривень. Манометр автомобільний. Тут у нас подушки. Подушка лебедячий пух. Так, ціна такої подушки, розмір 50 на 70, зі знижкою зараз 269 гривень. Дуже хороша ціна. З додаванням лебедячого пуху не втрачає форму, стьобана, середня, зберігає свіжість, гіпоалергенна. Так, привезли ось такі лампи-нічники. Зараз ми з вами їх розглянемо, як вони дійсно виглядають. Дуже кумедні звірятка. Навіть сюди можна щось і вкласти всерединку. На USB, кабель USB входить у набір.
169 гривень зараз зі знижкою. Так, тут у нас набір лампочок. Геймпад. Хто грає ігри на смартфоні, ось такий геймпад тримач для ігор 100 гривень. Також привезли бальзами для губ, назальний, да, інгалятор. Це не бальзами для губ. Виглядають як бальзами для губ, це інгалятори. До речі, дуже-дуже зручно з собою брати на вулицю. Далека дорога від захисту, да? Для захисту. Хороші штучки. 43 гривні інгалятор. Так, тут у нас набір головок і біт з кутовим ключем 129 гривень. Термометр 159 гривень. Набір дорожній 7 штучок в наборі. Щоб не вести всю свою косметику, да, всі свої засоби, ось такі зручні набори. 79,90, 80 гривень. Знову пряжа. Знаю, що дуже-дуже багато щось шиють, в'яжуть. Да? Так, кольори, мабуть, всі, да? Оці, що є. Да, це всі кольори. Ось такі от. 63 гривні, 100% акрил. Колготи, бачу, жіночки тут щось вибирали, термоколготи. Розміри також в асортименті різні. 109 гривень. А тут кофта така для хлопчика. 219 гривень, зараз зі знижкою. Розміри теж в асортименті. Така ще кишенька, кенгурушка. Тепленька. Зараз подивимось склад. Тут у нас іде склад 70 поліестер, 20 еластин. Ну, тут же таке, знаєте, як кажуть, до зими приготувався АТБ. Так, шапка жіноча, теж, бачите, кольори різні. Різноманітні кольори в асортименті.
Так, склад 95 поліестер, 5 спандекс. Так, а це чоловічі шапки, да? Да, це шапки чоловічі. Чотири кольори: чорна, сіра, така біжева і темно-темно-синя. Склад, зараз вам скажу, 80 акрил і 20 поліестер. Так, шапка чоловіча, 75 гривень. Так, говорив, говорив, а здається, камера писала чи не писала, не пам'ятаю. Так, рукавиці подивимось з вами. З одної сторони, ніби якби шкіра йде, ну це шкір-замінник, і з другої сторони матеріал. Кольори ось такі чорні бачу, і такі, знаєте, бордові, винно-бордові. Це ще темно-темно-сірі. Так, тут у нас ідуть устилки, демосезонна двошарова, термозахист, розмірів дуже багато, 15 гривень. Маленькі рукавички для маленьких принцес, кольори в асортименті і для хлопчиків, і для дівчаток. Ось ці самі найгарніші, мабуть. 40 гривень дитячі рукавиці. Привезли ось такі навушка для дітей. 65 гривень. Так, тут у нас таке щось порозривали з пакетів. Я навіть не знаю, що це таке, а може це і без пакетів. Ні, оце без... А, ні. Це все з пакетами. Я не знаю, що це таке. А, це теплі для чоловіків підштаники. Термобілизна чоловіча 299 гривень. Ось, це під джинси вдягати, да, щоб зимою було тепло. 100% бавовна. Так, шкарпетки жіночі, склад 75 бавовна і 25 еластин. Фантазійні шкарпетки. Ну добре. Так, тут ми з вами все передивились і ще привезли ось такі от пуфи. Матеріал. Так, неткане полотно, спонж, картон. Ну, я не думаю, що на ньому сидіти можна, але от щось поскладати, я думаю, що буде дуже зручно, але не легенький, дуже тяжкий, може якась дитина і сяде. Кольори в асортименті.
Дуже багато жіночих тапочок, ось таких пухнастих. Так, ось такі одні. Дивіться, які. Ой! А цей ведмедик мені дуже знайомий. Хто знає, той напише. <laughs> Так, дуже-дуже-дуже багато тапочок. Тут дійсно можна обрати до кольору, до вибору. Так, капці жіночі 259 гривень і капці ось ці дитячі 259 також. Ну, добре. Набір для переміщення меблів навіть такий є. Мабуть, дуже хороша штука. Так, кому таке потрібне, зверніть увагу. Так, машинка для видалення катишків. Ну, дістають зимові речі, да? Дуже гарно працює ця машинка. У мене теж така є. Але ця, бачу, йде не від батарейок, а від розетки. Так, вона йде від напруги, це дуже зручно, не потрібно використовувати батарейки. Термоси привезли на 520 мл. Зберігають температуру 12 годин до 12 годин. Також можна кришку використовувати, да, як на малюнку, як чашку. Ну, відкривати не будемо з вами. Металевий звичайний. І тут я бачу ще чорний якийсь. 249 гривень. А, до речі, чорний надзвичайно стильно виглядає, дивиться, має вигляд. І, до речі, я хочу сказати, він іде з двома чашками. Дивіться. Я й не знав. Бачите, один якби стаканчик. Закручуємо. І ось тут ще є другий. Тобто для двох. Ну, чудово придумали. Так, з'явились такі трішки менші блюда для запікання. Люмінарк 22 см на 2 літра. 219 гривень зі знижкою. Ну, 100 гривень можна зекономити. Так, і ось такі тарілки глибокі.
18 сантиметрів, 73 гривні. Так, тут в нас щось одне залишилось. Ні, бачу, ще є. Так, одною рукою тяжко. Запіканка. Для запіканочок, да? На 3,5 літри. Посуд іде з кришкою. Також кришку можна використовувати як для запікання. 299 гривень, був 399. Кастрюлі з кришками. Іділія на 3,5 літра. Всі однакові. 139 гривень кружка на літр. Так, знову прийшли ось ці бокси, тобто контейнери для зберігання. Тут дуже хороший якісний пластик. Зверніть увагу, набір, здається, з 5 штук. Кожний закривається з усіх сторін. Так, силіконове ущільнення для зберігання, герметична кришка. Так, тут 5 штук, 2400, самий великий і самий найменший 275 грам. 5 штук в наборі. Дуже хороший контейнер, дуже хороший це набір цей. І коштує він зараз 219 гривень, був 299. Так, миска або таз 61 гривня на 6 літрів. І можна обрати кольори. Так, це такі цікаві, дивіться, сковорідки для млинців або для яєчні. От деколи дійсно, знаєте, не хочеться використовувати цілу величезну сковорідку на два яйця. Ось можна і таку для панкейків. Хороші штучки. Так, а скільки вони? Так, 75 гривень. Треба подумати. Треба подумати. 75 гривень. Так, дошки. Дошка кухонна обробна. Так, можна сказати, що хороша, тому що, бачите, краєчки йдуть силіконові, прогумовані, не буде дошка ковзати по столі. Дивіться, які гарні резинки. Резинки для волосся. Ніби як перлинки.
25 гривень. Так, набір сит з трьох штук, великі, маленькі та середні. Сито я вже придбав. Так, це набір ножів, а де набір сит 100 гривень. І набір ножів 139 гривень. Ось такий набір ножів з трьох штук, також великий, середній та маленький. Для чищення овочів, ніж універсальний та ніж для м'яса. Нержавіюча сталь. Так, ціна, це я сказав, 139, да? Бачу, привезли ковшики на 1,5 літра. 37 гривень. І підставки для сушіння вилок, ножів та ложок. Кольори теж можна обрати будь-які. Подвійне дно, тобто вода, яка залишиться, стече з приборів, можна потім просто взяти та вилити. І сушка 65 гривень. А тут такі цікаві підставки під гаряче. Ну, я би не сказав, що вони під гаряче, не знаю. Мені здається, що вони не витримають гаряче, але от картинки надзвичайно цікаві, можна сидіти довго-довго показувати. Навіть є ось така чудова штука, коли малеча їсть, можна вивчати потрошки букви. До речі, хочу сказати, картинки з двох сторін різні. Це хто любить каву пити зранку, а це хто любить пити щось покрепче зранку. Дуже цікава штучка, набір наліпок, що світиться в темноті. Набирають цілий день світла і можна на стелю наліпити. Ну да, це як цей з фосфору, да? Зірочки. Я вам буду бажати економних покупок, мирного неба і всього-всього найкращого. Надзвичайно чудова <laughs> свинка Пепа. Усі у зборі. Всього-всього вам найкращого і до зустрічі.